Доброго дня, шановні клієнти. Ось до продажі такий автомобіль Chery Jagy з 1,3 двигунчиком. Досить економний, я вам зараз покажу. Має центральні замки, закриваються всі дверки, має зимову гуму в нормальному стані. Автомобіль має пару рижиків, а також один гнилий поріг справа. Зараз я вам покажу. Так, ось такий рижик і трохи згнило. Тут трошки рижики, тут більш-менш нормально, арки всі ціленькі. Ця сторона взагалі не була мальована, наскільки я так розумію. Тут теж є трішки рижики. Ось, ну, тут поріг трошки в гіршому стані. Ось така є дірочка, але в основному більше дірок немає. Днище все ціленьке. Так. Автомобіль був мальований тільки ось так от понизу. Тут всюди оригінальна фарба зі всіх сторін. Капот і багажник оригінальний теж, криша оригінальна фарба. Підмальовувалися бампера передні і задні. Ось. По автомобілю ходова вся в порядку. Тут є вм'ятинка. Ось так. На чому я закінчу? Ага, ходова вся в ідеальному стані. Автомобіль дорогу тримає дуже чудово. Мотор гарно працює, без нарікань. Що стосується салону, салон теж в ідеальному стані. Чехли. Під чехлами автомобіль знаходиться в нових сидіннях, в ідеальному стані. Теж чехли теж чудові, знімати не треба. Ось так. Сідаємо в салон. І що ми тут бачимо? Є магнітофон на MP3. Тут навіть написано MP3, а також роз'єм на флешку з перехідником. Маємо один ключ з центральним замком. Коробка працює чітко у всіх режимах. Коробка не розбовтана. Так, маємо електросклопідйомники, а також блокування вікон від дітей і дверей. Маємо електродзеркала регулювання, маємо режим підсвітки салона, а також режим коректора фар. Вверх-вниз можна опускати фари. Чек не горить. Завели автомобіль, пічку чути навіть більше, ніж автомобіль. Пічку виключаємо. Ось так він працює. Прогрітий автомобіль. Досить Добре, можете дивитися, яка є підсвітка гарного кольору. Світиться, що не закрита дверка і не прищебнутий ремінь. Пробіг автомобіля ми маємо на сьогоднішній день 88 тисяч кілометрів, це оригінал. Споживання в нас на місто 8,6 літра комп'ютер показує. Годинник, скільки я проїхав і скільки розхід в даний момент. Так, що стосується музики, керування легеньке, включили і грає. Всі дверки в ідеальному стані, салон в ідеальному стані, я це говорив. Так, зараз я вам відкрию моторний відсік. Поглянете в моторний відсік. Так само в моторному відсіку все чудово. Автомобіль працює чітко, обороти не плавають. Ось так виглядає доглянутий автомобіль. Працює чітко. Вібрації мотора немає. Абсолютно. Масло, ремні ролики замінені. На даний момент автомобіль не потрібно вкладати кошти, а сідати і їздити. Ось так виглядає він на включених габаритах. Зараз включу вам більше вогників, щоб все засвітилося, засіяло. Так, ось так виглядає лінзова підсвітка і нижні габарити. Лінзова підсвітка світить дуже добре. Так, з двох боків. Щодо електрики зауважень немає. Також робочий у нас є кондиціонер. Дує холодним повітрям без проблем. Тому кому потрібен, ага, ручник тримає з трьох щелчків досить добре. Тормоза нові прокачані, все гаразд по тормозах. Кого цікавить даний автомобіль, його можна придбати у Львові по договору купівлі-продажу. Звертайтеся. Ось бачите, я стою на місці і одним пальчиком кручу руля. Ось так. От бачите, одним пальцем кручу руля. Тобто цей автомобіль знаходиться в чудовому, прекрасному стані. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся. Місто Львів. Всім добра, мирного неба.